Привіт! Привіт! Покажу вам сьогодні, в якому стані знаходяться дві з моїх пересаджених орхідейок. Ось цю орхідейку Еліс або Аліса. Я її придбала десь у січні, і 2 місяці тому назад я її пересадила. Ось такий подвійний горщик. Так, тут можна побачити корінці. Полив був у мене нещодавно зроблений, тому з горщика з внутрішнього капає водичка, і там трошки водичка є у нижньому цьому зовнішньому горщику. Дуже сподобалася орхідейці пересадка, тому що, як я розумію, корінці в неї в порядку, листочок у неї, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи це новий виріс, чи він був ось цей. Але вона розпустила за ці 2 місяці всі свої квіточки і навіть іще доростила ось тут бутончики, які теж скоро розпустяться. Поливаю я її замочуванням десь на таку глибину, ну, може навіть і більше, так десь. А іноді ось так, як коли налью води. І потім цю воду я зливаю. Вона у воді у мене стоїть буквально 20 хвилин максимум. Ось така орхідейка Еліс. І друга моя орхідейка, яку я хочу показати після пересадки, це Меджик Арт. 10 днів тому назад я її пересаджувала. Ну, можливо, там на 2 дні пізніше вийшло відео, можливо, це було 12 днів назад. Квіти вона не скинула. До того так, вона при пересадці одну квітку ми втратили, бо вона вже була зав'явша, а так ось на ній тримається 5 квіточок. І отут ще є таке бажання щось доростити. Але, крім того, я бачу, що вона на стовбурці пророщує, почку розпускає. Так, зараз так поверну, щоб було видно. Ось тут оця почечка пророщується, я так бачу. Вона ростить листочок.
Їй у посадці дуже добре, тому що листочки в порядку і корінці тут у нас теж дуже добре видно. Корінці були в неї ростущі, ті, що вже ростуть, відростають, і тому я її пересаджувала, бо вона з торфяним стаканчиком була, і мені це не подобалось. Прийшла весна, я її пересадила. Так що подвійні горщики, як на мене, орхідейки дуже полюбляють. Їм тут подобається, навіть недорога і не дуже якісна кора, субстрат магазинний з квіткових магазинів, їм в такому горщику до вподоби. Та й взагалі, як ви знаєте, орхідейки не дуже примхливі, але те, що я витягла з них оці торфяні стаканчики, я вважаю, що їм без них краще. Ну і тут теж, як мені здається, є маленький листочок, який вже йде в рост, новенький листочок. Всього найкращого бажаю вашим орхідейкам. Нехай вони у вас квітнуть довго, нехай приносять вам радість. І я зі своїми орхідейками теж буду довго вас радувати новими відео. Всім пока! А, до речі, це Меджик Арт, якщо я забула сказати, ось ця орхідейка Меджик Арт. Всім пока-пока!